В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Всечесні Отці, дорогі брати і сестри, перш за все я хотів би привітати вас із престольним святом, із двонадесятним праздником введення в храм Пресвятої Богородиці. Цей храм посвячений на честь цього величного свята Діви Марії. І я вас щиро вітаю із цим престольним святом. Велика тайна Богородиця Марія у трьохлітньому віці входить до храму Господнього. Батьки радіють, і діви, які привели трьохліствуючу Божу Матір до храму, і ангели на небесах, тому що Бог уже близько до нас. Ось від свята Різдва Божої Матері з кожним Богородичним святом Господь є близько до нас. І ця таїна в якійсь мірі започаткована у цьому святі. Недаремно Свята Церква із всенічного бдіння на честь цього свята розпочинає різдвяний піснеспів, славлення пришестя в світ Сина Божого. Діва Марія входить в святая святих.
Туди, куди входив тільки один раз на рік первосвященик. Але Діва Марія вводиться у храм і святая святих, бо сама є храмом Божим, містилищем Духа Святого, благословенною утробою, від якої народиться сам Бог, Син Божий. І це свято нас ставить так близько до Бога, до Сина Божого, до небес. Тому що ми, як діти, радіємо тому, що Матір Божа вводиться в храм. І так, як в сім'ї буває, що діти готують подарунки для матері, і дуже часто, які можуть в дітей бути подарунки? Дуже прості, нематеріальні, а перш за все це подарунки любові. Так і ми через Матір Божу, приносячи їй в дар свою любов, цей дар приносимо і Богові Отцеві, Всевишньому, тому що Божа Матір введенням в храм посвячується Богові. Вона обрана від народження і залишається дівою до Різдва і в Різдві, і після Різдва. Богоотроковиця Діва Марія. Тому, дорогі брати і сестри, в це свято ми по-особливому повинні відчувати себе як діти. Тому що так, як Божа Матір по сходинках храму зійшла до святая святих, так і ми з вами сьогодні піднімалися по сходинках нашого благословенного храму, як діти Нового Завіту, які знають Христа, Сина Божого, який народився з її лона.
І це є важливо для нас усвідомлювати, як християн, як дітей Божих. Бути дітьми Божими дуже просто, тому що необхідно відчувати лише благодать, милість і заступництво Божої Матері. Ось вона перед нами на святих іконах. Звідусіль дивиться із своїм Богомладенцем Ісусом. Ми молимося до неї зранку і ввечері, приходимо до храму, і її прекрасний образ дивиться на нас. Ми також повинні усвідомлювати і те, що в Діви Марії були батьки, святі праведні, богоотці Іоаким і Анна, які з такою ж самою любов'ю, як і ми до своїх дітей, привели її до храму і разом з усіма раділи, що Божа Матір без підтримки, що їх дочка без будь-якої допомоги своїми ногами увійшла в цей храм. Тому радіють наші серця, коли ми так само приходимо до храму із своїми дітьми. В цей день потрібно приходити до храму батькам із дітьми своїми, для того, щоб в своїх думках посвячувати синів і доньок Богові, причащати їх святих Христових тайн, тому що в цьому відчувається наш зв'язок із Божою Матір'ю, і з Сином Божим. Ми кожного разу молимося за нашу неньку Україну, за те, щоб нашу радість навіть цього 10-го свята нічого не засмучувало. Але, на превеликий жаль, на нашій Богом благословенній українській землі є війна. І ми по-особливому У ці дні, які ведуть нас до великого свята Різдва Христового, пришестя в світ Сина Божого, повинні з любов'ю, з великим натхненням і жертвою молитися за свою українську державу. Ні на йоту в нас, дорогі брати і сестри, в наші серця не повинен вкрадатися сумнів в тому, що тільки любов'ю, борючись зі злом, як всередині, так і зовні, ми переможемо ворога, якого дуже чітко знаємо, тому що цей ворог видимий, але є ще й вороги невидимі. Є причини, які привели до цієї війни. Ось розміркуйте для себе, помисліть своїм розумом, чи за цих всіх 23 роки ми любили так Україну, як сьогодні? Коли до нас прийшла війна і горе, ми стали молитися за українську державу. А так до кінця ми не усвідомлювали той дар свободи, який вибороли у століттях для нас наші діди й прадіди. І ось сьогодні, коли ми зустрілися із війною віч-навіч, коли ми відчуваємо цю небезпеку, ми по-особливому молимося за Україну. І та молитва, яка тривала в минулу неділю по всій Україні, з ініціативи нашого святійшого патріарха, я вірю, вона дісталася небес. Її почув Господь. І рано чи пізно це зло, війна, воно буде подолано.
Але одночасно із цим становищем, цією ситуацією, в якій ми з вами перебуваємо, Господь хоче, щоб ми любили свою Україну, свою землю, свій народ, історію цієї держави. І тому, якщо Він промишляє над усіма нами, над нашим українським народом, то ми повинні навіть в цій ситуації дякувати Богові за те, що Він так нас полюбив, що не тільки посилає нам радість, але й подає нам і смуток, і скорботу для того, щоб ми більше утверджувалися в істині і особливо в Його правді. Тому що для того, щоб подолати це зло, яке панує на нашій землі, потрібно очиститися. Бо не тільки потрібно спинити війну, але й треба спинити і корупцію, і хабарництво, і все те нечестя, яке вселяється в серця наших родичів, співвітчизників, які також називають себе українцями, але не хочуть знати, що існує Бог і Його правда. І тому в Бога є своя правда і своя історія, і свій погляд на ці події. Ми лише своїм духовним серцем повинні все це відчувати і розрізняти, і давати правильну оцінку. А правильну оцінку тільки може дати серце духовне, відкрите, яке постійно спілкується у молитві з Богом. І тому Єфрем Сірин преподобний каже, що не дайте душі померти, постійно підтримуйте її молитвою, бо це найкраща їжа для душі.
У Старому Завіті є дуже прекрасні слова, сказані ангелом для праведного Іозиїла. Чого злякалися? Стійте й побачите перемогу, тому що ця війна не ваша, а це війна Божа. От саме так потрібно нам, дорогі брати і сестри, сприймати все те, що відбувається в нас. Це війна не наша, а Божа. І ми молилися сьогодні за те, що якщо і нашим воїнам, захисникам, бранцям доведеться душу свою покласти, щоб Господь простив їм гріхи і подав вінці нетління. Тому що за такий великий дар свободи природньо є й жертви. Дуже не хотілося б, щоб вони були. Але ці жертви сприймаймо як велику любов тих, хто кладе свою душу за нас з вами. Тому що не кожний із нас викликається добровільно іти і захищати Україну. Ось зараз Господь таку нам дав можливість показати, наскільки ми любимо Україну. І серед наших співвітчизників знаходяться герої, які в безстраші ідуть і захищають нашу державу. Тому не слухайте ніяких пліток про те, що вони там кладуть свої голови не знати за що. Запитайте цих хлопців, які одягли на себе військовий одяг, і вони вам розкажуть, 17-річні, 20-річні, як треба жити і в чому смисл життя. Тому що вони побачили смерть, стояли обличчям до смерті І цей великий патріотизм полягає в любові. Тому всіма силами підтримуємо наше військо. І перш за все підтримуємо його молитвою. А це свято нехай допоможе нам в любові подолати зло. Тому що зло неодмінно буде знищене. Причому існує така філософська сентенція: зло буде подолане злом. І тому навіть в нашому земному житті ми бачили, як розпадалися країни зла. В одну мить було все і нічого не стало. А ми нічиєї землі не бажаємо навіть і на одну стопу, і ні на кого не нападали. Тому всі ті, хто брязкає зброєю перед нами, нехай згадають слова Христа. З мечем прийшли, від того самого меча свого і загинуть. І тому навіть це свято, введення в храм Пресвятої Богородиці, радійте. Радійте тому, що Божа Матір входить в храм, зростає в храмі разом з Богом і народжує нам Сина Божого, який сходить з небес, і його зустрічайте тут на землі. Амінь.